Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні запрошую вас подивитися другу частину серпневого влогу. Серпень вже закінчується, літо вже закінчується, але деякі літні роботи я все ще встигла доробити. Бо в цьому влозі покажу дві свої минулорічні роботи, які чекали рік на те, аби я їх доробила. То якщо вам цікаво, давайте подивимося. В минулому влозі показувала я коробку з кавуновим декором. І я тоді казала, що в мене залишилася купа декору. І я не хотіла її складати кудись, аби вона мене чекала, і є дуже великі шанси, що вона б не дочекалася. А в мене було декілька ідей, що можна ще зробити, ну, в такому самому стилі. І вирішила я, що в мене є час та натхнення, і зроблю блокнот. Коротше, я за минулий тиждень, за вихідні і за минулий тиждень я зробила блокнот. Ідея почалося взагалі з чого? В мене на цій коробці був такий кавуновий топер з таким зібраним елементом, з гофрованим елементом. І я думала, як такий елемент можна додати на обкладинку альбома, наприклад, або на обкладинку блокнота, аби він з одного боку відтворював ось цю гофрованість, а з іншого боку, аби він не зім'явся і не зіпсувався. І якось так само сталося, що я подумала, що можна це відтворити, цей елемент відтворити тканиною. Просто взяти стрічку тканини, зібрати її і сформувати такий самий топер, тільки з тканини. Ну і ось так я це зробила. Вона така не дуже в мене ця збірочка, вона не дуже, не дуже пишна. І поки я цей блокнот робила, вона ще більше прим'ялася. Але, в принципі, мені подобається, як воно виглядає. Це тканина щось типу льна. І я її обірвала, в неї такий край обірваний. Ну, потім зібрала на нитку, стягнула і приклеїла по колу на обкладинку. Обкладинка в мене обтягнута такою самою тканиною, і я навіть її прошила. Для мене це, ну, дуже великий подвиг, бо моя машинка не шиє палітурний картон. От, зворотній бік так само, теж прошите коло. І ось такий корінець. І це в мене перша робота. Ні, не перша, в мене був альбом «Гарбуз». Коротше, я не часто роблю такі роботи, де є маленький корінець, а сам блок, він більший за корінець. В мене всі роботи, переважна їх більшість, вони за таким книжковим форматом. То ця робота круглої форми Друга або третя. Не можу зараз згадати, про гарбуза згадала, а що ще я такого робила, не пам'ятаю. От. І, в принципі, я зробила його досить швидко. Взяла всі матеріали, які в мене залишилися від попереднього проєкту, склала їх, розподілила, і в мене була мета використати їх повністю, аби нічого не залишилося, аби нічого не складати. Ну і вийшов в мене ось такий блокнот. І на обкладинці, окрім цієї збірки, яка трохи відсилає до попередньої роботи, я так само зробила коло з фарбованого паперу і трохи відтворила ту саму композицію, яка в мене була. Отже, розподілила декор так, аби його повністю використати в цьому проєкті і його не залишилося. Зараз покажу, що залишилося. В мене залишилися ось такі обрізки. Можна побачити, вони різні, затоновані, якось пофарбовані. От якісь смужки я малювала. Коротше, це ось такі елементи. З частини я робила вирубку для цього проєкту. Ну, а це все, що залишилося, і я це спокійно викину, і мене не буде мучити совість. Бо коли я працюю зі скраб-папером, мені обрізки викидати шкода. А тут ні, я такий папір сама собі намалюю в будь-який час. Ну і що ще цікавого? Зошити з калькою, зошити з якимись декоративними елементами. І вони задекоровані з обох боків, ну, тобто в зошита дві обкладинки, передня та задня, і обидві задекоровані. Сюди можна вставити фотографію. І на зворотньому боці є подвійна кишеня. Майже на кожній такій обкладинці є подвійна кишеня з того кольорового паперу і з кальки. І я вкладала карточки. Також я зробила декілька ось таких маленьких блокнотиків і їх прошила, блокнотики з паперу в цятку. От. І ще в мене залишився один ось такий елемент, одна ось така рамочка. Я подумала, якщо я цей блокнот буду комусь дарувати, то може людина захоче ще щось додавати вже на аркуші. То я спеціально вчора посиділа та поштампувала ось ці рамочки і зробила ще вирубку з тих рештків, які я показувала. Склала їх в конвертик з кальки і вклала в кишеньку. От, то ось такий невеличкий і, в принципі, досить швидкий проєкт в мене вийшов. Всі деталі покажу в огляді. А у влозі про цей блокнот поки що все.
А ще в мене була така мета цього літа нарешті доробити ось ці два блокноти. Я починала їх робити минулого року. І так само, як я показувала в попередньому влозі зелений блокнот і казала, що я почала два одночасно, думаючи, що я встигну одночасно робити два блокноти, і в мене нічого не вийшло. Цей проект був точно такий самий. Я теж почала два блокноти, думаючи, що якщо вони з одного паперу в одній темі, я зможу робити їх паралельно. І ні, нічого в мене не вийшло, бо я зосередилася на ось цьому. На каналі є огляд цього блокноту, але в нього не було задекоровано обкладинку. І я тоді не могла вирішити, чи хочу я її декорувати, чи ні. Цього року я витягла цей блокнот і вирішила, що обкладинку я декорую. І зі зворотнього боку так само я додала невеличку композицію на зворотню обкладинку. От, то цей блокнот теж вже повністю закінчений. А в мене залишилася просто величезна купа декору. І був ось цей блокнот, я його тільки почала, він був складений, всі зошити були складені, зошити були пришиті на палітуру і вклеєні в обкладинку, але нічого було не задекоровано. То я дістала ту купу декору. Я не пам'ятаю, я про це розповідала в інстаграмі. Коротше, я взяла ту купу декору, її посортувала, порахувала, скільки в мене зошитів, в мене було 5 зошитів. Я розподілила декор на 5 пакунків з метою брати один пакунок і декорувати один зошит. І, в принципі, вийшло досить швидко з одним нюансом, що я використала 2 пакунки з 5 або з 6, бо в мене ще була обкладинка, і задекорувала весь зошит. Тобто в мене залишилася ще просто величезна купа декору. Але ще один літній проєкт завершено. І ось цей блокнот взагалі дуже швидко пішов. І я думаю, це через те, що я придумала, вироботила методу, за якою мені зручно працювати, або через те, що основа була вже готова, бо все було вшито, всі зошити були вшиті, вони навіть були поштамповані і побризкані. І мені треба було тільки складати композиції і додавати їх всередину цього блокноту. От. Ну і цей блокнот, він був, з ним було простіше працювати, бо я взагалі не замислювалася над тими композиціями, просто я брала все, що траплялося під руку, ну, за схемою, в принципі, але не формуючи якихось там складних, продуманих композицій. Просто тег, шматок якогось паперу, якась рамочка, якась вирубка, додавала штамп зі словами або ні, і все. І я таким чином задекорувала весь цей блокнот.
І він на початку був такий вузенький, такий симпатичний був, ось такий був вузенький. А зараз він, якщо його не тримати, то він трохи розходиться. Але все одно вийшло цікаво, мені подобається. То ось ще така робота літня в мене була. Зараз треба зняти огляди, сфотографувати та встигнути викласти в Інстаграм, бо в мене цього першого блокнота в Інстаграмі так само немає. Я минулого року його не викладала, бо в мене не було часу і настрою. От, то треба зробити це зараз, встигнути зробити це цим літом. Ну і на цей блокнот так само буде окремий огляд. Ну і останнє, що хотіла сказати, це трохи про мої покупки. Ніякого спеціального скрапового паперу я не купляла. В скрапових магазинах нічого не купляла за цей період. Але зайшла в Action та Teddy. В Action купила три набори кальки. Зараз про них розповім. В Teddy купила ще ось ці штучки для міні-капкейків. В мене такий набір був. І за декілька останніх робіт я досить багато їх використала. І якщо раніше вони просто в мене ось так лежали складені, то зараз я в останньому ось цьому кавуновому проєкті я майже на кожну сторінку додавала такий елемент, і вони досить добре в мене пішли. То думаю, поки є можливість, куплю ще, аби потім не страждати і не шукати. То купила таку штуку. А ще в Теді купила набір ось такої кальки. Я так само десь я про цю кальку казала, що вона щільна 110 грамів. Тут в наборі 30 аркушів і коштувала це 3 євро. І я купувала раніше, кальку купувала в місцевому магазині з товарами для творчості. І виходить так, що якщо там купити 10 аркушів кальки, то ціна буде така сама, як за цей набір. А тут 30. І ця калька, вона трохи щільніша. Ну і мені, в принципі, подобається калька будь-яка, і така біла прозора так само. І в ось цьому блокноті я кальку використовувала досить часто. І вона в мене і в композиціях, і кишені я з неї робила, і я ще з неї зробила сторінки і ще один конверт. Я, здається, показувала це тільки що. <laughs> Що я туди вклала декор для цього блокноту. От. Ну і через те, що вона дуже гарно в мене теж пішла в роботу, я просто брала так і шух-шух відривала ці аркуші. Думаю, так, поки вона є в наявності, треба ще собі такий набір купити, аби потім не шукати. Бо я її, коли купила в перший раз, я її знайшла випадково. Просто проходила і мені впав в око ось цей жовтий колір. От, то купила ще таку кальку.
А тепер про ці набори. Ці набори з екшеном, і вони такі досить товстенькі. В мене вже є декілька наборів кальки від цього виробника. Зараз покажу. Ось скільки в мене цієї кальки. Бо вона класна, вона кольорова, і вона тут є і з принтом, і просто якогось там кольору синього або ось такого коралового. І я в роботи її додаю, і мені подобається, як вона виглядає. І вона досить недорого коштувала. Вона ось такі набори, мені здається, вони коштували приблизно по 1,5 євро. І ці нові так само. Бо така сама калька, трохи з іншими принтами є в Теді, і в Теді вона супер дорога. А ці вони досить недорого коштували. Коротше, я купила собі ось таку кількість. І тут є First Edition, Second Edition. Цю я купувала, здається, минулим літом. Потім, після Нового року або перед Новим роком, в них був новий випуск. Було декілька наборів. Я взяла лише два. Це калька з принтом. Якщо тут були однокольорові та з принтом, то ці всі принтовані, але в них є фольгування. Деякі просто з принтом, деякі з фольгуванням. Ну і вони такі трохи на новорічну тему. А деякі ні, можна і в різні роботи додавати, бо я, здається, ось такий аркуш кудись додавала. Так, все згадала, куди я його додавала. От, ну і це вже третій варіант. Це калька. Калька з принтом, калька однокольорова, калька з фольгуванням. І ще тут є ну, щось типу скраб паперу. Зараз подивимось. Я вибрала ось такі три набори. Це просто якісь на абстрактну тему. І ці два типу ботанічні. Давайте ось цей подивимось. На зворотньому боці можна подивитися всі варіанти. Коротше, цікавий папер. Отже, тут є калька з ботанічним принтом, декілька аркушів, потім калька з фольгуванням, і в цьому наборі це сріблом. Далі це аркуш типу скраб паперу. Він такий сіренький, здається, що він білий, але насправді він світло-світло-сіренький. Декілька таких аркушів. Далі аркуш теж типу скраб паперу, він на фактурі льону. Це саме саме папер має таку фактуру. Не бачу, фокусується або ні. От, і є якийсь малюнок, такі досить гарні акварельні рослинки. І далі ще якась однокольорова калька. Дуже приємних кольорів.
Далі принтована калька. Симпатичні квіточки. Ще один варіант з фольгуванням. Ну і цей вже треба якось розрізати, розривати. Але, в принципі, можна вигадати проєкт, куди б таке можна було додати. Картсток, скраб-папір темно-синього кольору. Далі на фактурі льону цятки різнокольорові. Ще одна кольорова калька коричнева. Далі калька з ось таким малюнком. Мені ось цей аркуш подобається, мабуть, що найбільше. Тут такі гарні ось ці квіточки. Ну і зелений колір гарний. Коротше, цікавий набір. Тут написи фольгування. На кальці написи з фольгуванням. Ну і останній варіант – це скраб-папір або картсток. І папір з фактурою льону з різними квітками. І ще калька зеленого кольору. Ось такий крутий набір. Нагадаю, він з екшену, і він теж, в принципі, коштував недорого. Мабуть, що максимум 2 євро, але мені здається, що він навіть 2 євро не коштував. І для літніх робот це просто супер. І можна взяти один такий набір і вже створити з нього роботу. Тобто тут є матеріали повністю для роботи. І скраб-папір є, і калька є, і щось з фольгуванням, і навіть можна щось повирізати. Коротше, крута тема. От, на сьогодні це все. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, було не нудно. До нових зустрічей. На все добре. Пока!